Серпень вирішив кардинально змінити ситуацію. Побалував нас трошки прохолодою і знову перейшов у спеку. Із суботи середньодобова температура почала перевищувати норму, і наразі ця позитивна аномалія становить п'ять-шість градусів, денні максимуми тридцять один — тридцять чотири градуси. У вихідні найвища температура по Україні тридцять вісім градусів. Вона відмічалась на метеостанції Миколаїв. Спекотна хвиля не закінчується і в найближчі два дні дещо посилиться. При цьому в окремих областях вона час від часу освіжатиметься дощами. На Черкащині блокуючий антициклон із африканських пустель заважав проникненню до нашого регіону дощових хмар. Під натиском західного циклону він відступив на схід. І тепер під впливом його західної периферії на Черкащину надходитиме повітряна маса із казахстанських степів, а це означає, що повітря буде більш сухим та нагрітим. двадцятого-двадцять другого серпня із південно-східними вітрами продовжить надходити дуже тепле повітря, яке забезпечить температуру вночі двадцять-двадцять п'ять градусів, а вдень сильну спеку тридцять п'ять тридцять сім градусів. Одночасно з двадцять другого серпня збільшиться вплив західного циклону, хмарність збільшиться, зросте ймовірність локальних грозових дощів. З двадцять третього серпня, напередодні вихідних, антициклон послабиться і температурний фон спаде. Вдень до двадцяти чотирьох — двадцяти дев'яти градусів, вночі теж стане прохолодніше – чотирнадцять — дев'ятнадцять градусів.